Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Протистояння силовиків з Еф Ес Бе та військових Міністерства оборони Росії, різних бізнес-еліт, так званих різного кола Путіна, і ідеологічно, економічно, політично, їх всіх треба, звісно, ділити. Нема такого, що там є якісь одна, одна є сукупність представників ось цих а, тих, хто ладний продовжувати, а дехто і закінчувати війну. І, як говорить політолог-міжнародник Анатолій Максимов, як мені говорить Ігор Ейдман, соціолог-політолог з Німеччини, двоюрідний брат Бориса Нємцова, якого Путін вбив, бо ненавидів за свободу, що насправді там уже копошаться, що там не все так добре, що оці ем, павуки в банці, вони, багато хто з них розраховував на Дональда Фредовича, розраховував, що вийде домовитися, уже думав про те, як він поверне свої статки, вілли, як зможе виїжджати. А Путін іде все-таки на повідку тих, так би мовити, яструбів, посилає із заявами Наришкіних, Патрушевих, Лаврових, які виходять, кажуть, будемо продлівати, неприемлемо по лінії розграничення, нереалістично припинення вогню, там Небензя в ООН, да? І що це вже не всім подобається, що Путін хоче воювати до безкінечності. Що нам відомо, як ви думаєте, чи дійсно ось такі настрої протистояння можуть посилюватися серед різних кіл навколо Путіна, прихильників і противників продовження війни? І чи може це якимось чином повпливати на сам хід війни, враховуючи нестабільність внутрішньополітичних процесів на території Ер Еф?
Ну, в першу чергу, давайте подивимося на коло еліт, які знаходяться безпосередньо в Москві і в Кремлі. Вони знаходяться під п'ятою Путіна вже понад двадцять років. І жодного прикладу, коли б вони мали волю, наснагу і бажання якось протестувати, окрім, напевно, дванадцятого року, у них ніколи не було. Потрібно розуміти, що все оточення, близьке оточення Путіна – це люди з рабською психологією. Ну, яскравий приклад цього постійно в п'яному угарі Медведєв.
Угу.
Інших там немає, фактично за двадцять років вони викосили всіх. Єдині, хто можуть, і вони це показали на, на справах, на, на, по своїх ділах, які можуть розхитати цю історію і розхитати цю, скажімо так, хитку імперію, а вона дійсно всередині дуже крихка. Це так звані представники або криміналітету, або представники місцевих еліт, або представники е, бандформувань е, російської армії. Ну, інакше їх неможливо назвати. Як, як приклад цього є е, Пригожин, який в двадцять третьому році починав свій марш до Москви. І, до речі, якщо він посередині зупинився, його марш був би суцільно успішний.
Ну, так.
І там шанси були дуже великі. Тому в даному випадку, якщо ви помітили, останній тиждень у них була, скажімо так, велика дискусія стосовно такого собі генерала Попова. Це той генерал, який в двадцять третьому році виявляв невдоволення Генштабом російсь, російських бандформувань, який не виявляв невдоволення військовою стратегією Російської імперії взагалі.
Угу.
Ми не говоримо, що він гарний для України взагалі. Ну, але такі люди, як Попов і такі генерали, вони мають всі можливості і мають і емоційний, психологічний стан для того, щоб підняти повстання і знести цю імперію. І ніхто йому заважати не буде. Ні Еф Ес Бе не буде заважати, ні поліція, бо вони не спроможні на це зробити. І саме тому зараз в Москві, в Кремлі точаться розмови, чи давати можливість такому, як Попов, очолити оці от збройні формування, «Шторм», чи як воно там називається, збивши з колишніх е, е, зеків. Ну, те, що свого часу був Пригожин, який формував таку собі армію. І зараз точаться розмови, і вони, розуміючи всі ризики цього, вони не готові поки що давати тому ж генералу Попову таку можливість. Але судячи з того, як розвиваються події на Московії, і все, що ви е, говорили п'ять хвилин тому, вони все ж таки вимушені будуть таких е, людей, як Попов, відправляти на передову і надавати їм право очолювати якісь е, бандформування російської армії. А це дуже швидко призведе до того, що штики і зброя цих зеків можуть розвернутися проти Москви. І саме, і це саме той шанс, який Україна має скористуватися. Більше того, ми мусимо і маємо до цього готуватися.
Я ще, знаєте, що бачу, пане Олеже, от ви про те, що дійсно можуть в ось такі зет-загони, формування, ось такі нестабільні представники російської окупаційної армії розвернутися, піти і зносити все на своєму шляху своїми нехристовими, але походами. Я так бачу, що до них можуть долучитися і регулярні окупаційні російські війська, навіть такі штатні, тому що одразу три новини за два дні. Краснодар. сто військових пробували втекти з військової частини Краснодару раз, два. Родини офіцерів масово тікають з окупованого Криму в частинах Ч Ф Р Ф паніка, повідомляє АТЕШ. Три. За день до того той же партизанський рух АТЕШ звітує, що окупанти на Херсонщині масово відмовляються від продовження контрактів на службу. Люди, цитую, виснажені, залякані і повністю зневірилися. Мені ці процеси зараз, такі, які е, зачастилися, теж здаються частиною ось цього можливого пазлу непокори, втоми і невдоволення.
Пані Ірина, а це єдиний можливий варіант, і він дуже реальний. Ну, і Пригожин, бунт Пригожина це довів. Більше того, воно буде розвиватися дещо в цікавому темпі, в дещо цікавому напрямку. Для того, щоб покорити Москву або зруйнувати Москву, велика армія не потрібна. Потрібно десь загони, десь десять-п'ятнадцять тисяч, які свідомо і прямо будуть маршувати на Москву, що й довів Пригожин.
Угу.
Все те, що ви говорите, оці от там, які відмовляються, оці раби, які відмовляються воювати, там, е, зривають контакти, звісно, вони не будуть доєднуватися до цієї десятитисячної армії. Більше того, це не потрібно. Їхнє завдання, яке вони будуть підсвідомо виконувати, це грабунок і підпал їх же території.
Тобто вони будуть користуватися можливістю для того, щоб пограбувати все, що є навколо них. Ну, вибачаюся, це їх така психологія. Якщо ви подивитесь історію Московії або Російської імперії, там завжди так відбувалося. Грабуй, якщо є можливість. В будь-який момент. І в даному випадку це буде дуже цікава історія, коли десятитисячний загон іде на Москву, а в цей момент навколо цього загону все палає, грабує, хаос повний, і ніхто не розуміє, що відбувається взагалі.
Угу.
І в даному випадку ця імперія починає не те, що тріщати, не те, що лускати, її розриває зсередини, і вона одномоментно розбігається. І, до речі, як це сталося і в дев'яносто першому році, в дев'яносто дев'яносто першому році, як вона там за кілька місяців розвалилася, як це сталося в дев'ятсот сімнадцятому, тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Це є характеристика крихкості цієї імперії, на чому ґрунтується і як вона розсипається. Ну і не просто ж так же ж російські поети писали про російський бунт незрозумілий, без цілі і без мети. Це не бунт, це фактично хаос. І до цього хаосу ми мусимо готуватися і мусимо готувати свої плани, що ми з цим робимо які, і в який спосіб ми з цим розбираємося.
Пане Олеже, а на фоні ось цього всього, невдоволення серед російської армії, найманців і всіх інших, на фоні негараздів російської економіки і порожнього фонду національного добробуту Р Ф, які зараз настрої в ось тих регіонах, які проводили онлайн-референдуми щодо можливого відділення від Р Ф, які бачать, що цим шансом теж можуть скористатися, що там кажуть, про що міркують, що планують?
Онлайн-референдуми були цікаві і дуже показові в плані того, що вони підтвердили черговий раз, що всі регіони Російської імперії, незалежно від їх ідентичності, незалежно від того, чи це національні республіки, чи умовно область, як Курська область, всі вони, всіх їх об'єднує лише одна червона нитка – ненависть до Москви. Ну, умовна фраза «досить кормити Москву».
Угу.
І, в принципі, всі вони розуміють, що в умовах незалежності, без тиску з центру, без тиску з метрополію, ці регіони можуть стати дуже заможними і дуже самостійними. Ну, якщо враховувати, що вони будуть об'єднуватися навколо Києва і навколо України як такого центру мілітарного блоку, воєнного блоку в даному випадку. Але є лише одне питання. Для цього мусить бути тригер.
Угу.
Повинна, знаєте, як в сімнадцятому році повинна вистрелити крейсер «Аврора», так і зараз. Для того, щоб воно почалося, достатньо одного пострілу. Достатньо одного бунту, щоб воно повело одне за собою і почався там е, той хаос. До речі, в даному випадку е, Російська імперія по своїй психології, по своїй ментальності дуже схожа на Азію. Давайте згадаємо, як починалася арабська весна в дві тисячі одинадцятому році. Достатньо було якомусь е, молодому хлопцю в Тунісі підпалити себе на центральній площі, І одразу ж почали сипатися всі, абсолютно всі е, країни навколо Середземномор'я з е, мусульманською релігією, починаючи від Туніса і завершуючи той же Сирією. І, до речі, Сирія в тому, е, так само є прикладом того, як, мо, як буде відбуватися на Російській імперії. Коли невеличкі загони, які маршували там, їх було досить багато, до речі, так само. В той момент, коли вважали, що Сирія, Башар Асад, режим Башара Асада дуже впливовий і його вже нічого змінити не може. І знести нічого не може. Достатньо було тижня і невеличких загонів, які йдуть до Дамаску, для того, щоб Башар Асад зник назавжди сирійської землі.
Да. тринадцять днів там, да, трошки, та, трошки більше, одинадцять-тринадцять днів і все. І ніякий Путін не захистив, і ніхто.
Абсолютно.
Так.
Абсолютно така сама історія з Російською імперією. Навіть ще гірше, бо кількість ідентичності і ненависті до Москви там зашкалює, і вона перевищує будь-що було в сирійській історії. Достатньо одного тригера, який може бути Попов, Іванов, який під, скажімо так, ненавистю до Еф Ес Бе, яка там його катує або шматує, може підняти невеличкий бунт, який розростеться і фактично почне поглинати під собою всю Російську імперію. Але Російська імперія почне руйнуватися в першу чергу саме з цих мілітарних батальйонів і бандформувань. Оце надслабке місце і точка Російської імперії.
Угу, угу. Пане Олеже, Дональд Фредович Трамп, він намагається вмити руки чи втерти пику російському диктатору?
Дональд Трамп намагається реалізувати всі свої уяви про світ, які він плекав сорок років.
Хм.
Ну, дідугану вже під вісімдесят.
Удачі йому.
Дідугану вже під вісімдесят. Ну, люди в такому віці вже не змінюються. Якщо людина сорок років, починаючи з вісімдесятих років, якусь ідею плекала, вибити цю ідею з голови практично неможливо. І він буде намагатися битися головою об стіну до того часу, поки не розіб'є лоба. І якраз приклад, до речі, дуже цікавий приклад для нас – це історія з так званими імпортними митами. Коли всі казали про те, що це погибель для американської економіки, це буде травма американської економіки, це буде інфляція. Нічого йому не завадило, все одно це імплементувати, все одно запровадити ці тарифи. Зрештою, решт, через два тижні він зрозумів, що е, так його можуть і знести в Сполучених Штатах. І вимушений був дати назад.
Угу.
Та сама історія буде з Україною. Він буде навіжено намагатися реалізувати свою стратегію виходу з європейських справ.
Угу.
Наше завдання – це перечекати і тримати свою позицію, об'єднуватися з партнерами і пояснювати ним, їм, що блок, який побудований навколо Сполучених Штатів, мілітарний блок, він вже мертвий. І потрібно будувати новий європейський блок вже або модернізувати існуючий навколо України. Іншого шляху немає. А стосовно Дональда Фредовича Трампа, буде те саме, як з імпортними митами.
В якийсь момент він, він зрозуміє, коли в ньому нічого не вдасться, він зрозуміє, що не стільки Сполучені, Україна залежна від Штатів, а, в них, а вони думають про це. Там ця думка в їх головах панує, що Україна абсолютно залежна від Сполучених Штатів. Вони не усвідомлюють, що все навпаки. Це положення Сполучених Штатів, їх ситуація в світі. Більше того, їх збройні сили станом на зараз залежні від України. Бо якщо ми подивимося уважно на Сполучені Штати, бо ми е, мусимо визнати, вони мусять визнати один простий факт.
Угу.
Без України, без нашого досвіду, без нашого е, фронтової лінії Збройні сили Сполучених Штатів в світі ні на що не здатні. Не просто так Хегсет сказав, що Китай роздовбає їх авіаносний флот за двадцять хвилин. А якщо в тебе немає авіаносного флоту, то Сполучених Штатів взагалі немає на що розраховувати. І в даному випадку це лише питання часу, десь до осені, коли Сполучені Штати і Білий дім в Вашингтоні зрозуміють, що без України, без союзу з Україною шансів на поважну і велику позицію у, у Сполучених Штатів в світі немає.
Ну так, бо хто ж у них буде укладати з ними контракти, безпеку він, наприклад, а хто буде купувати зброю, яка Японія, яка Саудівська Аравія, який тоді трильйон буде? Це ж просто запустить непоправні для Трампа наслідки. В нас дві хвилини.
Пані Ірино, ну я взагалі, я вважаю, що та угода по мінералам, яку там просували з самого початку, для неї, для підписання було вікно напередодні зустрічі в Овальному кабінеті. Після цього вікно було закрите. Зараз такої нагальної необхідності для України підписувати все, що завгодно для Сполучених Штатів, взагалі не існує.
Да.
З моєї точки зору, ситуація на нашому боці. І вже ми маємо торгувати Сполученими Штатами, вимагати від того, що нам потрібно. Чому? Бо за сто днів правління Трампа йому взагалі нічого показати і прозвітувати американському народу. Звісно, і завжди він може вигадувати і створювати свою альтернативну реальність, це його право. А по факту показувати немає чого. Саме тому вони зараз наполегливо якось намагаються вирішити питання саме зараз на цьому тижні по Україні. Бо більше нічого немає показати. І саме цим ми мусимо скористатися.
Тоді ще в нас півтори хвилини. А ви вважаєте, що ось те, про що пише The New York Post, що наступного тижня в Лондоні може мало чи не вирішитися питання припинення вогню, це реальний крок? Але як за тиждень переконати Путіна? Йому ж цього нічого не треба.
Ви правильно зазначили, головне ключове слово в цій фразі «може».
Угу.
Таких «може» ми за цей рік вже чули безліч.
Так, і за одинадцять років.
Станом на сьогодні, Станом на сьогодні Москва не показує жодних е- ознак про те, що вони готові до перемир'я. Більше того, судячи з того, що відбувається на фронтовій лінії, бачу, скільки вони набирають е- призову в цьому році, можна сказати, що вони навпаки будуть ескалювати е, події.
Так, рекорд.
Більше того, та фраза Рубіо, яку він сказав, покидаючи Париж, фактично перекреслила будь-які шанси на перемир'я, бо вона показала, до речі, вони зробили, він зробив те саме, що зробив Байден наприкінці двадцять першого року. Він показав, що вони не будуть допомагати Україні і фактично е, мотивував Москву до подальшої ескалації. В даній ситуації Москва, бачачи про те, що Рубіо говорить і Трамп говорить про те, що вони не будуть допомагати Україні, у нього немає жодної мотивації допомагати, жодної мотивації зупинити, зупиняти вогонь і припиняти війну. Тому ескалація буде продовжуватися, шанси на припинення вогню на домовленості в Лондоні, Парижі, в Саудівській Аравії, будь-де, вони дорівнюють близькі нулю і немає жодних шансів. Ну і тут питання постане до адміністрації Трампа і що ви зробили за сто днів.
А, він знайшов яйця, сказав. Не знаю, правда, які, але до Великодня каже, що буде, да, буде.
У кого?
В кого і чиї. Перепрошую. Пане Олеже, дякую дуже сьогодні завжди за ваші цікаві думки, роботу і позицію. До наступних зустрічей.
Гарного дня.
І вам, і вам, пане Олеже. Олег Дунда, народний депутат України, був разом зі мною.